I got lost tonight under the stars up in the sky. Directions hard to find under the stars up in the sky. I got lost tonight under the stars up in the sky. Directions hard to find under the stars up in the sky. I don't know where to take this, I don't wanna break this. We're living in the moment, living in the moment. Your head is on my shoulder, we're never getting older. Baby, it's you and I, I, you and I. Yeah, we're stars, yeah, we're stars in the sky. Oh, you and I. Yeah, we're stars, yeah, we're stars in the sky.
Привіт! Ви на каналі PRO В'язання, з вами Тетяна Чорна і це черговий розбір розпаковка пряжі, яка до мене приїхала за березень та початок квітня. Хочу вас познайомити з новими магазинчиками, з новою пряжею, яка до мене приїхала, та показати вам цікаві артикули, які до мене, в принципі, приїхали в цьому місяці, і з чого ми будемо в'язати, які в нас будуть проекти. Тож, поїхали! А доки я не перейшла до огляду пряжі, поставте відео на паузу, перевірте, чи ви підписані на мій канал, напишіть коментар до цього відео більше за сім слів, так ви безкоштовно допоможете мені просувати мій YouTube канал по статистиці. Також ви можете сказати супер спасибі, відправивши мені на банку моно будь-яку комфортну для вас суму. Це може бути і п'ять гривень, і десять гривень, і ціна чашки кави чи ціна моточка пряжі. Це також допоможе та мотивує мене, і я матиму змогу брати на огляд все більше нової цікавої пряжі і показувати вам. Почнемо із першої позиції. Приїхала мені тут така краса від магазинчику Рукодільна лавка Ярн. Це новий для мене магазинчик. Вперше буду в'язати з їхньої пряжі. І давайте ось таку листівочку вони мені поставили в подарунок. І це справді день за рік, коли не в'яжеш. Давайте ж подивимося, що мені насправді приїхало, яка краса. А приїхала мені ось така краса, новенька бобінна пряжа шкарпеткова. Хочу зв'язати саме для себе шкарпетки, дуже красиві. І надіюсь, я їх на цьому тижні почну в'язати. Хочу почати саме ось з цієї пряжі. Зараз вам все покажу ближче.
Є у мене ось таких два артикула. Тут люрекс Ланагато, а тут ось позиція із мікропаєткою. Вона така чарівна, така ніжна. Я думаю, хочу зв'язати на літо кроп-топ із ось цієї білої бавовни. І до неї можна буде додати ось цю мікропаєтку, буде дуже красиво виглядати. Ви подивіться ось на цю красу, на цю красиву шкарпеткову пряжу. Я на цьому тижні планую поїздку, і саме в поїздку я б хотіла взяти ось таку шкарпеткову пряжу. В більшості мені б хотілося спершу почати із цього моточка, в'язати шкарпетки для себе. Напевно, буду в'язати на спицях два міліметри, вона така тоненька. Ось. І у мене буде два базових, це такий яскравіший колір, мабуть, осінні вже шкарпетки, а це такий сіренький, простенький, але мені ці кольори неймовірно подобаються, дуже красиві. Це поєднання, що кольорове, що таке сіро-чорне, неймовірно просто. Вже не терпиться з них пов'язати. Також я маю нову пряжу на павутинки, це Silk Mohair Lux від Lana Gatto. Дуже м'якенький, він з таким маленьким люрексом. І я думаю, спокійно можна в'язати на спицях десять-дванадцять міліметрів в одну ниточку, вона буде така повітряна-повітряна. Ви просто подивіться, яка це краса. Такий яскравий колір, ще й з цим мікролюрексом, дуже м'якенький. Давайте розкажу, що по складу в цій пряжі. сімдесят вісім відсотків Super Kid Mohair, чотирнадцять відсотків шовку, чотири відсотки нейлону і чотири відсотки поліестра. Дуже м'якенька тендітна ниточка, і я вже хочу носити цю павутинку яскраву. Все, я хочу на цю весну бути неймовірно яскравою. Також маю ось таку бавовну, мені здається, тут триста чи чотириста грам. Я хочу зв'язати неймовірно красивий літній топик, і ось це моя перша бобінна бавовна, і мені вже не терпиться приступити до в'язання цього виробу. Отож, із цієї пряжі вироби будуть всі для мене, тому що Я неймовірно сильно хочу зв'язати собі щось літнє, павутинку, якийсь топ, і його насправді носити, тому що дуже часто буває таке, що я в'яжу речі, іграшки на продаж, а сама просто зберігаю ось такі моточки пряжі, і як в тому відео, що це моя павутинка, це мої шкарпетки, це мій кроп-топ, а пряжа так і залишається в моточках. Тож буду вив'язувати ось таку красу для себе, буду ділитися з вами оглядом на пряжу і по можливості буду підзнімати вам якісь відеоуроки, щось буду ділитися з вами своїм досвідом і розповім вам про кожну пряжу окремо. Тож чекайте нових відео і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і YouTube вас буде сповіщати про вихід моїх нових відео. Далі я замовила упаковку пряжі Himalaya, ось такий артикул. Це для мене нова пряжа, я таку е, Гімалаю ще не користувалася, але вона була на великій знижці за двісті сорок п'ять, здається, я придбала, плюс я замовляла після платою Укрпоштою, то загальна сума вийшла десь, здається, триста гривень разом із доставкою, разом із комісіями після плати. Тож, в цілому задоволена. Тут у мене п'ять моточків. Магазин Candy Yarn. Маю ось таку схему. Ось, і смаколики. По пряжі зараз розберемося. Сама пряжа. Я замовляла ось такий молочний колір, вона доволі приємна на дотик. По складу у нас тут сто відсотків поліестер, рекомендуються спиці п'ять-шість міліметрів, а гачок, мабуть, такий самий. Вона дуже м'якенька, відрізняється від Himalaya Dolphin Baby. Не знаю, чим саме відрізняється, потрібно знайти моточок. І, мені здається, ця набагато м'якша. Зараз пішла шукати Himalaya Dolphin Baby. Ось у мене є розпочатий моточок Himalaya Dolphin Baby. І давайте порівняємо. В принципі, я б сказала, що ця пряжа навіть трішечки товстіша, і вона на дотик цупкіша. Я брала для іграшок, тому що молочний – це пряжа, яка підійде до будь-якої іграшки на тіло. І хочу створити багато майстер-класів, можливо, якийсь михасик буде, чи зайчик, щось ось таке дуже миле. Тому за таку ціну мій хом'як сказав: бери, навіть не думай. Правда, я замовляла сіреньку пряжу, світло-сіру її не було в наявності. І взагалі мені цю пряжу показала Настя.
з каналу Дивись і в'яжи. І я так подивилась, подивилась, посумнівалася і зробила замовлення. Дуже задоволена тим, що замовила цю пряжу. Ну, насправді вона набагато м'якша за Himalaya Dolphin Baby. Буду використовувати, не знаю, чи це буде якийсь повноцінний плечовий виріб, але те, що з неї будуть іграшки, це точно. Також на минулому тижні, мабуть, навіть на позаминулому тижні, я побачила ось цю пряжу. Я в'яжу шкарпетки для наших військових із благодійної пряжі для проекту «Чарівниця добра». І мені просто захотілося в'язати багато-багато шкарпеток, а так як ви знаєте, що шкарпеткова пряжа, вона доволі дорога, і не завжди чарівниці добра можуть забезпечити усіх в'язалочок пряжею. Тож я відкрила банку на збір, і ем, ось ця і ця пряжа куплена за донати ваші. Дякую вам за підтримку. Неймовірно красива пряжа. Це я купувала в телеграм-магазині, мені також магазин рекомендувала Настя із каналу «Давай пов'яжемо». Я досить довго приглядалася до різних-різних артикулів, які там продаються, і захотіла ось таку пряжу на кобоху. Вони чудово, мені здається, поєднаються ось такий піксель. Давайте подивимося один з вами моточок. Пряжа у нас доволі приємна, це на кобоху. Ось така шкарпетка показана, яка вона у нас вийде. По складу у нас, де наш склад? Ось склад. А, у нас тут сімдесят п'ять відсотків шерсті, а також двадцять п'ять відсотків поліаміду. Дуже тепленькі, якісні ниточки, мені неймовірно сильно подобається ось це забарвлення. Можна сказати, що це одні з моїх улюблених кольорів, одні з моїх улюблених відтінків. Неймовірно сильно подобається, хочеться вже приступити до в'язання. І зараз подивимося, які тут спиці рекомендуються. Тут навіть рекомендуються спиці два і п'ять або три і п'ять. Спробую в'язати шкарпетки на два і п'ять та на три міліметри. І тоді будемо порівнювати, які шкарпетки вийшли, які щільніші. Буду показувати вам обов'язково зразочки, як я працюю над цими шкарпетками. У влогах буде обов'язково естетик відео про те, як я над ними працюю. Можливо, навіть і ось ці шкарпетки поїдуть зі мною в п'ятницю в дорогу. Ось дуже приємна ниточка. Давайте подивимося, що ховається в тому пакуночку. А тут у нас бобінна пряжа шкарпеткова від магазину Нітки.
І це ось такий красивий зелений трав'яний артикул. Мені дуже добре. Насправді мені ця пряжа одразу сподобалася. У телеграм-магазині Нітки був пров'яз із цієї пряжі, з такої більш яскравої, але та яскрава нам не підходить. Військові таку яскраву пряжу не носять, там від рожевого, більш така дівчача пряжа. Тож із чарівницями добра я радилася, і ми вибрали ось такий трав'яний колір. Єдине, що пров'яз був на спицях два і п'ять міліметрів, і мені здалося, що ниточка має бути набагато товстіша. І тут у мене п'ятсот грам, сто грам коштує сто шістдесят гривень, і ця бобінка мені обійшлася вісімсот гривень. Пряжа обійшлася в п'ятсот гривень, п'ять моточків. За доставку тієї пряжі платила я особисто, а ось цю пряжу мені відправили безкоштовно, так як я сказала, що це пряжа для зе ес у. Обов'язково відв'яжу зразочок із цієї пряжі, покажу вам. Не знаю, чи буду комбінувати у два складення, перемотувати, чи це буде до цієї пряжі я буду додавати якусь акрилову пряжу, міксувати, щоб цього моточка вистачило на більше пар шкарпеточок, але ви просто подивіться на цю красу і на цю естетику цієї пряжі. Неймовірно красиве поєднання і якраз такі трав'янисті кольори, що підійдуть нашим військовим. А також, коли я відкривала збір, я запропонувала відправити мені донат на будь-яку суму, яка комфортна для моїх підписників, і, можливо, в кого є, надіслати мені просто пряжу. І одна дівчина відгукнулася мені в Телеграм, здається, чи в Інстаграм написала, Олена Романенко, і надіслала мені ось таких п'ять моточків шкарпеткової пряжі. Тож також оглянемо її на... зараз. У мене тут два моточки Alize Superwash Comfort. Схожу пряжу мені надсилала, надсилав магазинчик Ната Yarn. І там, здається, був комфорт, також комфорт чи Comfort Socks. Мені здається, вона була трішки тоньша. Ось такий відтінок у мене тут у нас в складі сімдесят п'ять відсотків шерсть, так, шерсть і двадцять п'ять відсотків поліамід. Рекомендується в'язати на спицях два міліметри до чотирьох міліметрів. Ось я думаю, на спицях два-два і п'ять міліметрів буде неймовірно комфортно в'язати ось таку красу. Вони неймовірно м'якенькі і будуть неймовірно теплими. І також у мене є три позиції. Ось така Alize Wool Time. Дуже м'якенька. Також тут у нас сімдесят п'ять відсотків шерсті і, мабуть, поліамід двадцять п'ять відсотків. Так, двадцять п'ять відсотків поліамід. Так само неймовірно ніжна ниточка. Мені дуже подобається ця пряжа і вже хочу приступити до в'язання ось таких м'якеньких шкарпеточок. І що означає така кількість шкарпеткової пряжі? Я для вас готую декілька майстер-класів по шкарпеткам. Я відзніму простий майстер-клас по шкарпеткам, по якому в'яжу я. Мене так вчили в'язати шкарпетки мама з бабусею, потім в університеті. Ось це неймовірно простий майстер-клас буде просто для новачків, які ніколи не в'язали шкарпетки. Я попетельно розповім, скільки петель потрібно набирати, як розділити на чотири спиці наші петельки, скільки необхідно пров'язати, щоб ви, наприклад, для себе або своїх рідних могли зв'язати шкарпетки. І по моєму майстер-класі ви легко зможете відрегулювати кількість рядків, кількість петель, щоб зв'язати на більший або на менший розмір. На цьому у мене поки все. Ось моя най-найновіша пряжа. Якусь іншу пряжу я буду вам показувати в, у влозі. У мене також є деяка пряжа, яку я придбала в А Т Б. Також вам при якомусь підключенні її покажу. Хотіла саме показати вам пряжу благодійну, з якою я буду в'язати шкарпетки, та познайомити вас із новим магазинчиком, з яким буду співпрацювати я і буду в'язати неодноразово із їхньої пряжі. Обов'язково ще детально в кожному відео розглянемо кожну позицію. Я буду в'язати, ділитися своїм досвідом. Дуже велика краса і обслуговування неймовірно приємне в цьому магазині. Також в цьому магазині є рафія, уже літня пряжа, бавовни багато, дуже багато фурнітури для сумок, різні є навіть майстер-класи, можна там же придбати і майстер-клас, і навчитися в'язати сумочку чи портфелик.
Посилання на цей магазин я вам залишу в описі під відео. Дякую, що дивилися коротенький огляд пряжі разом зі мною. До нових зустрічей, підтримуйте мене лайками, коментарями. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Хочу сказати, що нарешті на своєму YouTube каналі я підключила монетизацію, то по можливості, будь ласка, продивляйтеся рекламні ролики, які вам буде видавати YouTube, тому що це мій невеличкий заробіток. А також ви можете стати спонсорами мого каналу, там є різні види спонсорства. І для своїх спонсорів я буду відзнімати нові майстер-класи, вони будуть доступні лише для спонсорів. Ось тому ж чекаю вас, підтримайте мене у моїй справі. Ваша підтримка, ваше дякую, будь-який донат, супер спасибі ви можете скинути на банку Моно. Посилання я залишила в описі під відео. Все, прощаюся із вами, до нових зустрічей, до нових оглядів пряжі. Бувайте!
I got lost tonight, under the stars up in the sky. Directions hard to find, under the stars up in the sky. I got lost tonight, under the stars up in the sky. Directions hard to find, under the stars up in the sky. I don't know where to take this, I don't wanna break this. We're living in the moment, living in the moment. Your head is on my shoulder, we're never getting older. Baby, it's you and I, I, you and I. Yeah, we're stars, yeah, we're stars in the sky. Oh, you and I. Yeah, we're stars, yeah, we're stars in the sky. You say that you're leaving me, the same thing you said last night. You can't do it peacefully, you won't go without a fight. So when I go, I know you'll follow me. I don't want slamming doors, no, no. Just wait and see, you'll feel it naturally. There's no one else I see, I know you'll follow me. I don't know where to take this, I don't wanna break this. We're living in the moment, living in the moment. Your head is on my shoulder, we're never getting older. Baby, it's you and I, I, you and I. Yeah, Stars, yeah, we're stars in the sky. Oh, you and I. Yeah, we're stars, yeah, we're stars in the sky.